Всім привіт, це друга серія по грі Phasmophobia. Мені дуже сподобалася ця гра, надіюсь, вам також сподобалася. Поставте косик, підпишіться на канал. Ну ми починаємо. Так, ну що, ось я вже в Phasmophobia. Я вже закупився, вибрав свою любиму мапу, тому можемо починати. Приготуватися та розпочати. Порада, не залишайтеся в темряві надто довго. Дякую, буду знати. <laughs> Так, ну що, дивимося, що там по завданням. Перше, це відігнати привида за допомогою пахощів, поки він переслідує свою жертву. Друге, виявити привида за допомогою датчику руху, виявити паранормальний звук за допомогою параболічного мікрофону. У мене це все є, у мене це все є, це дуже добре. Так, на цій мапі мені навіть ліхтарик не потрібен, я її знаю як свої п'ять пальців. Тому просто беремо, біжимо в хату. Погнали. Зразу на вході я включаю МПшечку, отак от, відкриваю двері. Йопта, пролагало, вибачте. Ля, як вони все зробили. Ні, ну краса. Ну краса, ну краса. Так, дуже надіюсь, що тут у нас зараз буде, йопта. Що у нас тут буде, да, навіть щиток є. Е, вмикаємо його, вмикаємо, закриваємо. І... Чекайте, це... А, ні, мені показали, що вони ще щось з машиною зробили. Ну, гаразд, так, е, що тут у нас є ничка? Ні, немає у нас ничок. Гаразд, закриваємо, звідси виходимо. Зразу вмикаємо світло в кухні, вмикаємо світло в залі. ем пе два, ем пе два, найс. Тут, скоріше всього, це його кімната, тому що тут ще був пар, но, можливо, це просто ще сама хата у нас не прогрілася. Що, оборзел? Включив світло. Хоча, ну-ка. Ой, я сам, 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 сам виключу. О. Скажеш нам щось? Ні? Ну і пішов. Мені здається, що він десь тут, тому що щось тут випендрюється. Понімаєте, випендрюється він тут щось. Ничка є, ничка є. Це тут. Це дуже добре. Дуже добре. Ну ладно, давайте тоді побіжимо зараз за всім іншим, тут ще увімкнемо світло. Так, ну слухайте, привид у нас попався прям активний. Привид у нас активний. Давайте зразу візьмемо хрест на всякий випадок. Краще взяти хрестик. Е, беремо фотокамеру та беремо. Давайте, знаєте що, давайте. Блін, от не знаю, давайте дот, давайте дот хотів сказати. Господі помилуй. Е, візьмемо датчик руху, щоб виявити його і виконати завдання. Так, біжимо сюди, зразу хрест сюди, хрест сюди, датчик руху сюди. Е, дивимося, що по температурі, по температурі тут падає. Е, гаразд, гаразд, тут у нас не перший, щось він тут вічно рухає, у нас тут немає ники, ну, слава Богу. Е, впала! Подивіться. Так, все, стій, не рухайся. Е, гаразд, ми поки що побіжимо ще за предметами. Що по температурі? Так, давайте все-таки в залу ще, на всякий випадок зайдемо. Ні, ну в залі піднімається, в залі піднімається прям температурка, а от заходимо в цей коридорчик. І от вона вже падає. Вона прям так падає, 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 да-да-да. Бачите? На термометрі вона як. Якщо ми навіть сюди аж пройдемо.
Ну да, да, це його кімната. Біжимо назад в фургон. Так, і давайте візьмемо два дотса та камеру. До речі, зацініть мою нову камеру, а? А, в минулій серії я цю камеру получив. Так, дивіться, камеру ставимо ось так от, раз, дотс ми ставимо сюди раз, і дотс ми ставимо сюди два. Давайте перевіримо його. Йопта, візьмись. Перевіримо його на оце от діло. Щось він не особо охоче нам відповідає. А, ну, гаразд, гаразд. То, може, дотс трішечки подвинемо. Так, щось. Ага. Дай мені знак, покажи себе, ти дружелюбний? Скільки тобі років? Скільки тобі років? Подивіться на цього, а? Не відповідає нам гад. У нього, скоріш всього, немає радіоприймача, ну, мені так здається, тому що я щось прям тикаю, ну, прям біля нього тикаю. Подивіться, що робить. Ти ці двері так любиш. Так, все, не руш. Так, мені треба срочно паличка оця от е, фіолетова. Беремо ультрафіолет, заодно візьмемо блокнот і ще один хрест. До речі, вроді би колись оця от паличка була першого тіру, зараз вона другого тіру. От, я не знаю, чому вони так поміняли. Ну, гаразд. Давайте зразу. Ой, ти мій хороший, ой ти красавчик просто, красавчик. Давайте, можна я ще сфотографую це діло? Можна я ще це сфотографую? Так, оп. Фотографії, відбитки рук. Nice. Так. Я так і знав, що в нього є відбитки. Просто я це відчував, розумієте? Так, ультрафіолет. А, давайте джина поки що поставимо. Поки що вліпимо джина. А, і хай він... Дружочок. Ну що ти робиш, а? Що ти робиш? Так, ну-ка. Nice. Боже, я зараз весь журнал просто в відбитках рук буде, розумієте? Це ж... Це ж easy фото, понімаєте? Easy фото. На, напиши, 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 пиши, пиши, пиши. Напиши в блокнотик, давай. Напиши блокнотик, будь ласка. Напиши блокнотик. Ой. Понятно? Дай мені знак, покажи. У, красавчик! Просто. А! Це була примарна подія, я поняв, я обосрався. Но він красавчик і написав в цей, можна підключати світло. І, скоріш всього, зараз я побіжу за а, цим. Як воно називається? За пахощами ось. Так, і беремо. А який це? Оце чи оце мікрофон? Вроді оце параболічний. Вроді оце параболічний. У мене є, до речі, параболічний мікрофон другого тіру. Але я його не ставлю, тому що мені просто не хочеться три тисячі доларів туди в нього вкидувати.
Пошепти мікрофончик. Ну, не хочеш, то як хочеш, все, давай, гуляй. Ідемо в фургон дивитися, чи є в нас доц, там, цей, що там ще є, доц і примарний вогник, от. Я дебіл, я світло не вимкнув. Йоп твою мать. Ну ладно, давайте зразу тоді візьмемо отак от. Хоч би він зараз полювання не почав, бо це буде фіаско. Ну він не почне, бо це не демон, він не почне зараз полювання взагалі ніяк. Тобто можна спокійно зараз тут сольки розсипати. Так, та й все. Мінусової немає? А, так мінусова, тю. Nice. Йопта, встань. Мінусова є. Е, докази, мінусова температура. Мені здається, що це ханту або... А, ні, це демон може бути. Але не знаю, демон не такий спокійний. Демон, мені здається, активніший. Прикиньте, якщо це демон буде, я прямо офігею. Так, три, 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 три. Кайф. До речі, у нас взагалі може бути такий доказ, як доц? Ні, доца вже не буде. Примарний вогник, примарний вогник. Примарний вогник — це ханту, гаразд, будемо знати. Дивимось на примарний вогник, тому що доца немає. Щось, мені здається, примарного вогника також немає, щось він не появляється. Походив тільки що тут. Ого! Ти що делаєш? Ти кинув книгу, чи що то улетіло? Гаразд, примарного вогника нібито немає. Не знаю. Це не точно. <laughs> Ну я не бачу. Якщо ви бачите, напишіть в коментарях, бо я не бачу. Ну де тут він? Ну його немає. Блін, хоча... Може це взагалі демон просто якийсь спокійний нам. Дем... Спокійний демон попався, прикиньте. Мені страшно туди йти. Ах ти скотина гавняна така. Ах ти погань. Ви подивіться, що воно зробило. Воно мені хреста спалило. Тобі не стидно? Тобі не стидно? Дай, пошепчи, будь ласка, мікрофон. Мені треба хоча б два завдання виконати. Це ж параболічний? Вроді да, я не пам'ятаю. Вроді це параболічний. Пошепти в мікрофон, пошепчи. Він тут відкрив двері. О, да, є, залишив відбитки, гаразд. Блін, мені треба ще щось виконати, а мені страшно викидати це. Давайте, знаєте, що зробимо? Ось так.
Отак зробимо. Імба? Імба. Ну пошепчи, йопта. Вообще демон може шептати? Ну, вроді, та всі можуть. Хто не може. До речі, в мене це як взаємодію сфоткалось, прикиньте. Ладно, я вам предлагаю поїхати. Давайте поїдемо, тому що я манав чекати. Мені впадло. Ну, блін, жалко, що я не виконав це завдання. Це от. Ну, вроді, ну це ж не параболічний мікрофон, це ще якийсь понос. Ну ладно. Все, поїхали, їдемо з демоном. Дивіться, повний журнал фоток, всі трьохзіркові. Подивимось, що мені дадуть. Подивимося, що мені дадуть. Ну, це демон, вісімсот доларів ми получили. Чесно, мало, мало. Ми в минулій серії получили тисячу з чимось, там, тисячу сто п'ятнадцять вроді. Ось, хотілося б чуть-чуть більше, но окей, ми не виконали взагалі завдань. <laughs> Ну, ми одне тільки виконали. Е, куди фокус пропав? Фокус, алло. Е, Да, вертайся, будь ласка. Ну, на цьому ми вже будемо закінчувати, тому що я не бачу сенсу робити дуже довгу серію, у мене дуже мало активу, а монтую ці серії по два дня. Ось, тому дякую тобі велике за перегляд. Якщо ти хочеш наступну серію, постав лайк та підпишись на канал, мені буде дуже приємно. До зустрічі!